Усім привіт! З вами знову я, Glihavk. Ви на моєму каналі. Це продовження початку в аду. Пам'ятаєте, була перша частина, і хочу сказати, що я загубив свою базу. Реально загубив свою базу. Так, я реально її загубив. Тож це дуже погано. Не знаю. Я не знаю, як я буду базу. Я загубив свою базу. Так довго строїв. Буду шукати свою нову. Хоча, знаєте, у мене є ідея. Горимо в лаві! Окей. Ендермен. Навіщо? О. Дивіться. Ну і чому я не горю? Ще 22 секунди. Йоу. Да уж, наплавився я в лаві. Тому що вогнестійкість тоді була. Це склало мені велику проблему. То я на того ендермена не дивився йому в очі. Я чесно не дивився. Так що можна не боятися. І зараз я знову потеряю свою базу. Напевно. Це буде погано, якщо так знову буде. Я взагалі без нічого. У мене нічого немає. У мене просто немає нічого. Ого, тут такий біом. Класний. Класний біом.
Я знову тут. Світлокамінь! У мене ще тільки два життя залишилося. Два життя. Ні, два життя залишилося. Так, краще порозвиватися. Так, ось мій стак. У мене й інші. Я її ледве відкрив. Все. А куди це зникло? Куди воно зникло? От куди? Я питаю. Куди та штука пропала? Боже, ну де? Я не розумію. Вона чомусь зникла. Реально зникла. Тепер я маю розвиватися. Так, розвиватися. Тож краще я піду щось пошукаю. А чому я не влізаю?
Я дивлюся тобі у вічі, ендермен. Вийди на бій, якщо не боїшся. Так де ці ендермени? Я на тебе дивлюсь. Я дивлюсь на тебе. Я ж закривав двері, так закривав. Чудово. Іди сюди. Все, з мене досить. Я буду розширювати своє укриття. Воно буде величезним. Тут буде усе. Все, що хочеш. Тут можна буде знайти. Прикольно. Не-не-не. Нет. Ні-ні-ні. Я поб'ю цього гаста. Чому? Ну чому? Боже, я поторгувався з піглінами, кинув їм тих два золотих злитка, тепер я маю тікати, тому що він би мене знищив, якби я не кинув йому. Тож у мене є залізо. Представте, вже є залізо. Але лише два. Так, добре, я пішов за золотими злитками. Я тут копав золото і наткнувся на дещо. Бачите, це фортеця. Я знайшов фортецю. Нарешті. Фортеця, але я не можу в неї. Я в неї поки що не піду, тому що в мене броні немає. Навіть Має левел. Найпростішенької броні. Немає. Так, я трішки золота накопав. Трішки пообмінювався. Мені навіть дали ендерперли, і у мене залишилось одне життя. А от куди пропало той світлокамінь, я не знаю. І скільки я можу? Чотири. Є. Нарешті. Вони можуть не бити пігліни. Так, тому я вирішую податися в мандри. Ей! Він ж не прийде до мене, правда? Не можу телепортуватися. Сюди. До. Прийшов за мною. Він прийшов. Він прийшов за мною. Напевно, скоро, ну, дуже надіюсь, що скоро він відстане від мене. Тут стеля не в два блоки. Треба, щоб стеля була в два блоки. Тоді мене не дістануть ендермени. А цей тотем безсмертя — це про всяк випадок, щоб не померти. І, до речі, в мене немає їжі. Представте собі, немає їжі. Тож я можу померти з голоду. А я в аду. Це гравій?
Це в мене. Це гравій, так? Вау, це гравій. Ковальський стіл, ого. А може стільки всього зробити? Ну, тому що в мене є трішечки заліза. Прикольно. Краще щит. Добре. Так, поки що щит нехай побуде у мене. Так, добре. Так, тут не залатано. Це гравій. Розумієте, гравій. Що мені взагалі ті пігліни каміння викинуть? Мені і так залізо викидають, чого в аду взагалі немає. Ну, ви знаєте, що каміння в аду немає. А залізо можна у фортеці знайти. Все потрібно в два блока робити. Божечки, мене спас мій тотем, бо до мене завітав ендермен. Ви розумієте, яка це проблема? Це жахливо. Ну, це. Краще ми, друзі, вже попрощаємося. Тут у мене величезні проблеми. Так що всім пока.